В Жулянах я з'явився 25 лютого, тому я можу відповідати з 25-го. Але з 25 лютого в аеропорту Жуляни не було нікого, кого ми там рахуємо олігархами, не було абсолютно нікого з величезної команди, з компанії, яка обслуговує аеропорт, величезної команди поліцейських, які також охороняли цей аеропорт, нікого не було. Аеропорт був кинутий на призволяще. І тільки за рахунок того, що там своєчасно генералом Залужним було відправлені певні підрозділи різних силових структур, це і Національна гвардія, це і Державна прикордонна служба, невеличка частина Збройних сил України з президентського полка, ветерани морської піхоти, курсанти військового інституту університету Шевченка, частина людей з колишнього правого сектору. Тому ці якраз люди і забезпечили те, що аеропорт, ми унеможливили бажання ворога захопити цей аеропорт за рахунок проведення певних заходів щодо унеможливлення посадки літака. Бо ми ж прекрасно розуміємо, в разі захоплення, успішного захоплення аеропорта росіянами, від аеропорта до президентського кварталу в нас там трошки менше 7 кілометрів. І з урахуванням, що військ всередині Києва взагалі практично не було, крім охорони там президентського кварталу, де ніяк не могли поміряти на когось там бронежилет, не могли знайти розповіді, а взагалі перший тиждень його взагалі не могли знайти, хто там на кого який бронежилет міряв. Це ж смішно. Але питання полягає в тому, що якраз росіяни чітко могли захопити аеропорт, і по прикладу тих самих Василькова і по прикладу того самого Гостомеля ми бачимо, як це вони робили. І про це я попереджав ще за рік до початку цієї великої агресії, що це насаме буде росіянами об'єктами номер один. Тому ми достатньо швидко зробили певні заходи, аби унеможливити посадку літаків, взагалі будь-яких літаків. Якщо гелікоптерами там можна було сісти, гелікоптерами багато десанту не висадиш, але між тим, великі літаки не могли сісти в аеропорту Жуляни, хоча наразі нам це виставляють як звинувачення, що ми перевисили свої повноваження і нанесли шкоду державі. Нанесли шкоду державі, що не допустили висадки десанту? Цікавий момент.